Якщо людина ходила однією стежкою 36 років, і сьогодні їй сказати, що, будь ласка, в сторону 10 метрів обійдіть, це складно. Вона ходила, вона вже звикла. Тому щось нове вводити, воно не так просто. Але для того ми робимо. За фахом я вчитель фізкультури, маю педагогічну освіту. 5 років пропрацював селищним головою. Коли вийшов закон про децентралізацію, з однодумцями прийняли рішення створити об'єднану громаду, висунув свою кандидатуру на посаду голови вже об'єднаної громади, отримав перемогу. Ми знаходимося в селі Малий Порськ, це село Поповичівського старостинського округу, які одні з перших в процесі децентралізації приєдналися до Голобської селищної ради і сьогодні вже є в складі Голобської об'єднаної територіальної громади. Ось ми бачимо заклад культури, який до об'єднання не функціонував, напевно, років 13. Він був дуже в аварійному стані, тому коли громада утворилася, перше бажання, побажання, навіть і вимога жителів цього гарного дуже села – відновлення роботи закладу культури. Хоча село невеличке, понад 200 жителів, але майже мільйон коштів було освоєно, щоб цей заклад розібрати, майже під вікна і по-новому відбудувати. Останній захід – це, напевно, десь до 20 людей місцевих приймали участь на цій сцені. Привозимо сюди артистів з нашої громади. Два хори маємо, хор ветеранів і хор Сузір'я. І вдячності людей немає меж, і воно дає результат. Ось наша гордість – стадіон «Дружба», на якому можна грати баскетбол, волейбол і теніс. Це вже резинове покриття. Минулоріч в проєкті були оновлені бігові доріжки, сьогодні це асфальтове покриття. Проводяться змагання районного рівня, тому що в районі це найкращий стадіон у Ковельському, обласного рівня і навіть всеукраїнського. Але це потреба мешканців громади. Дуже багато молоді, селище велике. Працюють тренера, викладачі гуртків. Та тут навіть старші люди пенсійного віку на цих доріжках ввечері десь собі потихеньку, як жара спаде, займаються. Як для такого населеного пункту це хороший стадіон і наголошую, що він відкритий для всіх.
Оце наш будинок мистецтв. Коли ми створили громаду, перший же рік, за ініціативи Григорія Васильовича, десь депутати підтримали, розуміли, що це базовий основний заклад культури в нашій громаді, і нам цей ремонт обійшовся десь до 900 тисяч, чи ні, разом. Добрий день! До чого товариство готується? Та ви що? Нарешті, так? Да?
Дуже приємно, що один єдиний такий шикарний зал мається на увазі по кількості глядача, по кількості світла, забезпечення. Ну, тобто він один єдиний у, сміло можна сказати, в районі.
Як каже Григорій Васильович, правильна сцена. Вона була, яка вона була? Отака, Васильович, так? Чи ще менша? Коли ми зробили цю сцену, перший, хто її випробував, це дорослий колектив, хоровий, там і танцювальні в них групи є. Ну, ми переживали все-таки, дорослі дядьки тут, а там ого-го. Як вони тут на цій сцені дали, пройшло бойове хрещення, сказали, о, сцена чудова.
Там дядьки такі по 120 кіль, як дали там.
Да. Ну, це... Ага, вони знані не тільки в Україні, а й за кордоном, тому їхнє слово визнання для нас це щось варте. Сьогодні школа зовсім не та, яка була ще років 5-7 тому. На останні роки дуже багато коштів вкладено, хороший педагогічний колектив, хороші результати. Школа має філії, це є базова школа, опорний освітній заклад. Сюди довозяться дітки, у нас є 4 шкільних автобуси. Оце наша школа, заступник директора Валентина Іванівна. Ось такий вигляд має. Давайте, Валентина Іванівна, пройдемося. Тут у нас 2 комп'ютерних класи. По опорному освітньому закладу отримали кошти, тоді було придбано багато, так, Валентина Іванівна?
Вже на 3 мільйони можна розвернутися.
Ну. Взагалі багато оснащення було придбано за ці гроші. Тенісні столи. Дітки на перервах досить активно грають теніс. Переживали, щоб десь не понищили. Бережуть, встановлюють собі чергу, хто має грати, не свариться.
Робочі дні. Вівторок і четвер одна команда, а понеділок, середа, п'ятниця інша.
Встановлюють, так? Ось такий спортивний зал у нас. Фарбується підлога щорічно, тому що десь витирається. Адміністрація школи десь приділяє уваги, тому що спортивний зал – це дуже важливо для школи.
Це приміщення 1972 року будоване. Рахується, це в нас нова школа. А ось там ми бачимо старе приміщення нашої школи. На сьогодні в приміщенні нової школи не вистачає навчальних кабінетів, тому що кількість діток збільшується за рахунок тих, які довозяться з філій. Тому в приміщенні старої школи активно ми почали ремонтувати класні кімнати.
Громада дає кошти, а ми своїми силами, силами технічного персоналу, вчителів робимо ремонти, чим здешевлюємо.
Так. Ну, значно, значно здешевлюєте, тому що роботи вартують приблизно те саме, що матеріали. Ну, є хороша співпраця і результат очевидний. Оце центр надання адміністративних послуг.
Ми відкрилися 3 березня 2017 року. Надавали 74 адміністративних послуги. Наразі ми вже надаємо 102 адмінпослуги. З кожним роком намагаємося, щоб їх було все більше. Зокрема, це послуги реєстрації місця проживання, реєстрація нерухомості, соціальні послуги. Люди задоволені, слава Богу. Ми намагаємося, щоб всі від нас виходили з посмішкою. Так що працюємо.
Практикується надання послуги в віддалених селах. Працівник ЦНАП, адміністратор десь виїздить в село, прямо на місці надає послугу, яка людині потрібна. Щоб люди не їхали, навіть на таке йдемо, все-таки, щоб наблизити цю послугу для людей. Україна, перш за все, це наша держава. Співати гімн України, ходити у вишиванці, тримати в руках державний прапор – це добре, це класно, це патріотично. Але це не все. Потрібно на місці бути патріотом і любити свою країну. Дотримуватися правил благоустрою, не нищити майна, бути порядним громадянином – оце є Україна. Європа має бути у нас. Це моє глибоке переконання. І з процесом децентралізації, якщо глобально нічого не зміниться і ми не почнемо рухатися в іншу сторону, ми цього досягнути в найближчі роки зможемо.